Сьогодні ми з вами поговоримо про одну країну, яка, незважаючи на не дуже велику увагу зі сторони українських ЗМІ, є дуже важливою для України. Дуже важливим фактором у взаємовідносинах із Росією, із зовнішнім світом, та й взагалі ця країна для нас є дуже-дуже важливою. При тому всьому дуже багато українців там бували, дуже багато українців знають жителів цієї країни і неодноразово з ними перетиналися. Сьогодні ми з вами поговоримо про Туреччину, а саме про ті зміни, які будуть чи не будуть після прийдешніх президентських виборів, які будуть у травні 2023 року. Прийдешні президентські вибори, вони досить показові, оскільки дуже багато років в Туреччині де-факто вибори були без жодної інтриги. На прийдешніх виборах зійдуться два основних кандидата. Діючий президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, а також лідер об'єднаної опозиції Кемаль Киличдароглу. Якщо з Реджепом Таїпом Ердоганом, в принципі, все ясно, це діючий президент Туреччини, лідер партії «Єднання і прогрес», колишній мер Стамбулу, колись він був таким, вважався досить ліберальним політиком в кінці 90-х років, але згодом змістився на більш консервативні позиції і вважається, в принципі, багатьма таким досить поміркованим ісламістом. При ньому Туреччина почала проводити досить незалежну від Заходу політику. Туреччина за останні 20 років зазнала дуже величезних змін. Позитивних чи ні, це судити насправді не нам, але хто б що там що не казав, в останні роки Туреччина та турецька економіка переживали далеко не найкращі роки. Перше, це досить потужна інфляція. Ціни на споживчі товари, а також курс турецької ліри за останні 2 роки обвалився більше ніж у 2,5 рази. Ціни на комунальні послуги та енергоносії зросли більше ніж на 150%. Це надзвичайно великий показник, оскільки дана категорія послуг в Туреччині, вона і без того була однією з найдорожчих в Європі. Тобто ми чітко бачимо, що в останні роки достаток середньостатистичного турка, він досить сильно впав. Це пов'язано з тим, що країна перебуває в перманентній економічній кризі. Крім того, становище Ердогана досить сильно повпливало землетрус, який відбувся кілька місяців тому. Масштабний землетрус показав повністю всі проблеми турецького суспільства. Величезну проблему із неконтрольованою забудовою, яка призвела до масштабних смертей, загинуло, за різними підрахунками, від 40 тисяч осіб. Це надзвичайно великі показники, і при тому всьому це не в результаті війни. Ми бачимо, що в останні роки, навіть порівняно з Україною, курс гривні просів не так сильно, інфляція у нас не така велика, як в Туреччині, при тому всьому Туреччина без війни з Російською Федерацією просіла куди сильніше. І в цьому контексті ми повернемось до турецької позиції. Що таке турецька опозиція? Останнім часом намітився дуже величезний тренд. В країнах, де є такий досить багатолітній лідер, авторитарний чи не авторитарний, чи просто так збіглось, що лідер здобуває дуже велику популярність, формується консолідована опозиція. Можна навести приклад Угорщини, можна навести приклад Білорусі, Туреччини, тої ж Росії. В цих усіх країнах ми бачимо певний образ, який називається угорська опозиція, турецька опозиція, білоруська опозиція, російська опозиція. І при тому всьому це комплекс величезний різних абсолютно за своєю програмою політичних сил, які включають як правих, так і лівих, абсолютно різних політиків за своїм світоглядом та своїми політичними програмами. Точно таке саме ми бачимо в Туреччині. Лідер турецької опозиції Кемаль Киличдароглу, він є представником основних шести політичних сил, які становлять турецьку опозицію. Це абсолютно різні політичні сили, які включають як правих, так і лівих, так і ісламістів, так навіть і курдських сепаратистів. Тобто ми чітко бачимо, що це величезний комплекс політичних сил, які виступають за якогось альтернативного кандидата проти існуючого президента. Це ми бачимо такий досить потужний уже світовий тренд, коли опозиція об'єднується навколо одного альтернативного кандидата, і далеко не завжди ця тактика має успіх. Ми пам'ятаємо 2020 рік у Білорусі, коли лідер білоруської опозиції Світлана Тихановська, незалежно від того, які там політичні сили були присутні у складі білоруської опозиції, також не отримала перемогу. На останніх виборах у 2022 році об'єднана угорська опозиція, яка складалась так із помірковано ліберальних партій, як Моментум, з якими я представниками зустрічався, так і соціалістів, ультраправих партій «За кращу Угорщину» або ж Йобік, а також і більш поміркованих партій. Ця політичні сили, які висунули єдиний список, також зазнали поразки на виборах в Угорщині. І партія Орбана Фідес також посилила своє навіть представництво у парламенті. У Туреччині ж ми бачимо дещо іншу специфіку. Ми бачимо те, що землетрус, який відбувся декілька місяців тому, навпаки послабив вплив Ердогана. І багато аналітиків зазначають, що шанси програти ці вибори у Ердогана таки є. І, відповідно, зайняти президентський пост Кемалю Киличдароглу все-таки є. Але при тому всьому, як все-таки політик український, я маю стверджувати, що незалежно від того, хто буде президентом Туреччини, Україна вважатиме Туреччину своїм стратегічним партнером, дуже важливим напрямком співробітництва та продовжить свою співпрацю досить плідну з цією країною. Ми будемо, звісно, спостерігати за цією країною, і нам все-таки ця країна є досить-досить важливою. Відносини з цією країною для нас в пріоритеті. Вибори в цій країні – це є справою виключно громадян цієї країни, і ми побачимо, якими саме за результатами ці вибори все-таки будуть. Нещодавно в ряді ЗМІ, в тому числі міжнародних, в тому числі українських, пройшло досить таке цікаве повідомлення про те, що Туреччина, Реджеп Таїп Ердоган запрошує Володимира Путіна, на якого вже є ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, відвідати Туреччину. Це пов'язано з тим, що буде відкриватись досить важливий інфраструктурний об'єкт, це атомна електростанція в Аккю, і відкриватиме її в тому числі і Путін. Це скоріше піар-хід, тому що у Ердогана є політична необхідність максимально привернути увагу до цієї події. Все-таки, хто б там що не казав, за останні 20 років в Туреччині було відкрито дуже багато різних інфраструктурних об'єктів. Це мости, тунелі, нові дороги. Відповідно, ми побачимо, чи приїде дійсно Путін в Туреччину, також будемо за цим спостерігати. При тому всьому ми не можемо сказати, що політика Туреччини йде повністю в одні ворота, оскільки як-не-як ми купуємо у них байрактари. І з іншої сторони, в останні дні відбулася дуже важлива подія. Турецький парламент ратифікував вступ Фінляндії до НАТО. А тепер перейдемо до відповідей на запитання, які ви залишали в коментарях. Валерій питає, що сталося з тими танками, які колись вивели з Німеччини. Вона компактно була зосереджена по багатьом базам, які знаходились компактно в східній частині Радянського Союзу.
Але все-таки найбільшою базою складом групи радянських військ в Німеччині стало село Ковбасна, що знаходиться на лівому березі Дністра, на території, яка не підконтрольна молдовському уряду, на території так званого Придністров'я. Діма Ільяшов питає, що чому в Україні отримують пенсії та соціальну підтримку особи, які воювали на території Чехословаччини, які придушували Пражську весну 1968 року. Більше того скажу, соціальні посвідки отримують не тільки вони, а також ті, що подавлювали угорське повстання 56-го року, ті, що воювали в Кореї в 50-53 роках, якщо вони ще живі, які були інструкторами у В'єтнамі, Анголі, Мозамбіку, багатьох інших країнах. Ветерани Афганістану також отримують свої пільги. А це пов'язано з тим, що Україна є правонаступницею Української Радянської Соціалістичної Республіки. Подобається все-таки нам це чи ні, але юридично це так і є. Відповідно, і Україна несе повністю соціальне зобов'язання, які брала на себе колишня УРСР, і ми продовжуємо виплати, тому що у Конституції в статті 1 написано, що все-таки ми є соціальною державою. Роман залишив коментар, що навіть танки Т-55, про які йшлось в останніх відео, вони також стріляють і також можуть вбити українським. Це дійсно резонний коментар. Дійсно, їх треба знищувати, робити це по-тихому, на цьому не піаритись. Але при тому всьому це досить чітко показує той технічний стан, в якому зараз перебуває російська армія. Ці танки, вони досить швидко розконсервовуються, значно швидше, ніж Т-72 і Т-80, які все ще у Росії на консервації є. Але і при тому всьому досить важливо їх порівняти з танками Т-62. Танки Т-62 – це танки, які завдяки російському бюрократизму та схильності звітуватись перед начальником досить часто значились просто як графою у графі наявність танків. Тобто звітували, що є танк, а який він насправді дуже велике питання. Тобто дуже велике питання, які танки ці приїдуть. Окремі, на жаль, звісно, можуть стріляти і, на жаль, вони можуть вбивати українців. Але переважна більшість це будуть далеко не ті танки, які можуть ефективно протидіяти Збройним силам України. Переважна більшість це будуть танки, які не заводяться, потребують ремонту.
З танками Т-62 була досить часто ситуація, що вони їздили, але не стріляли, або ж стріляли, але не їздили. З танками Т-55, скоріш за все, буде точно така ж ситуація. І наостанок важливо також сказати, що танки Т-55, вони по своїм тактико-технічним характеристикам досить сильно поступаються як і танкам Т-62, так і танкам Т-72, які основні бойові танки в Україні, а тим більше вони поступаються Челенджерам 2, Леопардом 2, які зараз дуже інтенсивно в Україну приїжджають. Тож, коли вони зустрінуться на полі бою, то явна перевага вже буде у нас. Тож це дуже добре і це надзвичайно позитивна новина. Я вам дуже вдячний за коментарі. Залишайте їх, будь ласка, буду з радістю на них відповідати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і дякую вам за увагу.